День захисників і захисниць України – це державне свято України, що відзначаємо чотирнадцятого жовтня. Водночас зі святами Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
У цей день ми вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви, наші захисники, опора держави, спокій людей у ваших надійних і сильних руках. Тож прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, світлого настрою та професійних успіхів.
Дорогі захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом! Від душі дякуємо за те, що впевнено стоїте на варті безпеки та мирного спокою держави. Захищаєте свій народ від ворога. Дякуємо за вашу мужність та героїзм, за відвагу та силу волі. Слава Україні!
Особливе вітання нашим вчителям-захисникам. Ми знаємо, що в нашій школі є такі вчителі, які змінили освітній фронт на військовий, і тепер замість вчити нас нищать ворогів.
Ви справжні чоловіки, і ми пишаємося вами. Спасибі вам за те, що ви у нас є. Залишайтеся живими та скоріше повертайтеся додому. Ми чекаємо на вас.
У День захисників і захисниць України від щирого серця побажати хочемо міцних сил і незламної віри в перемогу, сміливих ідей і добрих надій, упевнених планів і незмінної удачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.